Доброго дня. Сьогодні у нас середа, трішки тепліше. І ви думаєте, що? Вранці встаю, Саша на роботу, раз в спальню, нема мами. Все, почуття, слава Богу, нормальне. Якщо нема вранці її в хаті, значить вона вже на вулиці, вже щось робить. Точно виходжу, говорю, мам, ну а мені роботу залиш. А вона каже, ну ти ж моя. <laughs> Я кажу, так при чому тут що я? Мені ж те, теж треба працювати. Вчора ввечері так гарно попрацювали. Ні, вона вже тут повиполювала. Сьогодні прийде Санька з роботи, посадимо помідори, тому що вони на вулиці почуваються краще, ніж ото ми їх таскаємо туди-сюди. Так що, а я зараз їду, тому що вдома немає, ну нічого, ні, не, горуч, не огурчини, не кап... ну такої свіжої я маю на увазі. Вже ж звикли. Консервація повний е, підвал, а ми ж звикли до всього свіженько. То поїду, та е, буду в тому районі, заїду, куплю ті пельмені, бо Лариса казала, каже, як ти будеш там, купи. І собі котигорошко візьму, такі маленькі, вони сорок дев'ять п'ятдесят, ті, що ми їли. Я кину їх в морозилку, вони для супа, такі манюсінькі котигорош, котигорошко, як оце нігтик. То я, вона каже, ти купи, завезеш мені на роботу, щоб вони ж не. Так що їду, бо вже автоматика стоїть, чекає. Вон вона стоїть. О, де? Бач? І встає, то видно, що вона, ну, бодрее себе чувствує, чим. Все, пока, давай, автоматика. Давай, поїхали. Та встала сьогодні зранку та зрізала оті півники, які, ну, що посадили. Ще не треба за двором позрізати. Вони ж будуть краще прийматися. Та хоча це така ерунда, що прийметься, але рослині буде легше. Ну, нема тепла, зовсім нема тепла, але зараз така погода, що дійсно, <laughs> он волі теж, дивіться, які справа. <laughs> Праворуч, бачите, такий прямо петушатник. А в неї теж ось коралова така є. Тільки якась вона маленька за розміром. А чого, диви, бур'яна нема, а красиво цвіте, а потім буде зелене листя. Це таке. Ух ти. А настільки ж радості, у мене на дев'ятнадцять в машині <laughs> стоїть, ну не жарко, я вам скажу. Зовсім не жарко. І знаєте, сьогодні встала гречка, куриця і мама. Я, я таке їм, і мама моя їсть таке, Санік то наш може там і більш жирне. І оце ж печенячко трішки залишилося в цукровій пудрі. Одне, друге, ну Алочка, ну зупинися, неможливо зупинитися. Так що обов'язково то печиво, що в мене на е, е, На каналі є рецепт, відеорецепт. Боже, як це смачно, як це смачно. І дешевше набагато. Я ось сьогодні куплю маргарину, бо в мене вже немає пачечку. І потім пізніше е, попробую приготувати саме з маргарином, тому що з вершковим маслом, ну, задорого. А на маргарині, я думаю, що краще буде. Ну, для здоров'я, можливо, гірше, але в магазині готують все на маргарині, чи на маргарині такому, що шукають саму, як кажуть, дешеву сировину, саму дешеву. Тому я думаю, що той маргарин, що я куплю в магазині, він не зашкодить. Ангельська ніжність. Печиво я так назвала. О, молодець, Антошка. Яку зварив. А ці все будують, що воно таке буде? Землі нема, кирпичі, кирпичі, доміки, доміки, пристрають. Чим вони будуть? Ну він не бідний цей дядько, то йому переживати нічого. Він якимсь начальником працює. Тому чи, еле-, чи електро якось снабження, чи газу, йому, йому не проблема. Саме головне збудувати дім і щоб була можливість його отопити. Оце саме-саме головне, а все інше. О, бачите, зараз на кладовищі там квіточки кругом, всі, до всі. Ну, є люди, до яких не приходили. Можливо, вже люди самі повмирали, але дивіться, скільки новеньких квіточок. Тьоть Маруся, оце отут зліва похована, Ларисина мама, і навколо цигани позахоронювались, прямо зверху. Бачите, он пам'ятник привезли ставити. Я кажу, тьоть Маруся заходила до неї, кажу, боже, тьоть Марусь, ну тобі повезло. Прямо цигани, цигани, цигани. Мешкала без циган, а тут тепер кругом цигани. Мені прямо так, о, гляньте, як смачно какнула пташка. Сьогодні чоловік зарплатню принесе, це сто процентів. Якщо пташка какнула на машину, то це до грошей. Так гарно раз, два, три, шість, сім, сім, сім світофорів проїхала зелена. Зелена була дорога. Так що ходімте, машин мало, тому що раненько ще. Я люблю, коли мало машин і мало людей. Повірите, підійшла ж до прилавка, там, де пельмені. Беру собі і беру Ларісі. Підходить жіночка і каже, здрасті, бачила я, ви як на поминки готували пельмені, я чуть сквозь землю не провалилась. Каже, дуже приємно, які ж мені взяти? Я кажу, ви знаєте, я взяла собі і взяла сьогодні отакі дрібнесенькі, для супа буде, заморожу, так от трішки, ну, як суп варите, кинули такі, дивіться, які вони дрібнесенькі. Вона каже, о, я теж такі візьму. Хоча в мене, <laughs> каже, в морозилці я наліпила забито, забито пельменями. Ну, куплю то, що ви ж готували. Ой, я кажу, да. Ну, добре, Дякую вам. Я кажу, дякую вам, що ви дивитеся і взагалі. Отаке може бути. Нахилилася за цим, як його це пельмені тут жінка. Бачила наш казанок. Зараз непогана акція, дивіться, п'ятдесят гривень, а так сорок. сорок одна. Дуже гарно. Я оці макарони люблю. У мене там запасик, звичайно, є, але я кожен раз купую, щоб пачка була. Вони не, не псуються. У мене були макарони, яким вісім років я з Італії їх привозила, зварила. Ну нічим вони не відрізняються, ну зовсім нічим. Борошна багато фасованого. Все, що, все, що бажаєте. Зараз там я бачила два-три гривні скидка на оці, як називаються, крупи фасовані. А що це таке? Ось дивіться. тридцять дев'ять. Це що, тридцять дев'ять? Ну, такі ми взяли з вами сорок. Оці, вони отак, як ви їх кинете, отак ви і зварите. Вони не розварюються зовсім, такі гарні будуть. Ця фірма дуже гарна, я їх вже беру. Та вони вже на нашому ринку дуже ба-, дале-, давно. А це що, тридцять дев'ять з копійками. Я беру, як завжди, а ну. А ось кілограмово, бачите, дев'яносто шість, так? дев'яносто шість. То вигідніше так брати по пів кілограма. Ну, в мене труб, такі в мене є пір'я, труб нема, тому візьму. А я не подивилася, по чому гречка. Йдемте глянемо гречку, не знаю, сьогодні, ї-, вчора ж варила і снідали гречку. Ну, не смачна, ну не ароматна. Все-таки оця китайська, китайська гречка, вона не наша українська. Ні. Просто цікава, ну гречка. Е, гру-, а, вона як називається якось економ, ти чуєш? Гляньте. Я навіть не знала, що таке може бути. Гречка економ. А чим вона відрізняється від звичайної гречки? А? Тому що вона зовсім не пахне гречкою, люди добрі. Зовсім. Можливо, вона пластмасова. Люди добрі, нема запаху. А скажіть, будь ласка, чого гречка економ? Вона що, пластмасова? А, а чого так?
То так, таке названня.
По-перше, що вона не пахне дійсно гречкою, чого вона економ?
У нас і цукор економний.
І цукор економ.
Бачите?
Тю. Дякую вам.
Значить, економно.
Економно? <laughs> Дякую. Така ціна, така, така і гречка, да? Ну, немає в неї запаху зовсім, люди добрі, ну зовсім. Так, добре, будемо поршнями шевелити, тому що в нас же ж пельмені, щоб же ж вони в нас не розморозилися, тому що будемо кидати тоді одним великим таким пакетом. Ото буде хохма, да? Так що їдемо вже, досить лазити. Та я ще ніде й не лазила, чесно кажучи.
Фух. Ну, акції на макарони, на печиво. Та ми печиво з вами на, вибачте, вон коробочка, дивіться, сама дешева тридцять два гривні. Скільки тут печенин? А було п'ятдесят два. Да ми з вами... А я ж не подивилася маргарин. Ах, ядрен батон, поїхали за маргарином. Бачите, на печиво глянула і згадала за маргарин. Поїхали за маргарином. Ну, голова дерев'яна вже і дурна зовсім. Просто. Ні, це я так швидко їду. <laughs> Заповільнену зйомку зробити, та ні. А оце ось наші виробники, кілограм двадцять чотири гривні. Я скажу, що оця лапшичка, вірмішелька, непогана. І взагалі непогані макарони. Ось вони і такі розвісні є. Непогана якість. Так, за маргарином. Він отут зразу, по-моєму, за поворотиком, да? Чи ні? Ні. Тю. А був тут раніше. Значить, там, де масло пішли, там, де масло шукати.
Я стояла стойка.
Ах, повернулися назад. Назад. Он. Креветки чотириста п'ятдесят гривень, завалено все. Так, де ж те масло і де ті маргарин? Там, це там, де масло. Морозива теж швидко їду. Так, масла. сімдесят два, вісімдесят, дев'яносто два, ого, шістдесят п'ять. Масло оце ось. Поставили дев'яносто два, ну це неправда, шістдесят чотири, більше воно. А, це вісімдесят два градуса, вибачте, <laughs> вісімдесят два градуса, чуєш, що сказала. Так, і маргарин тридцять чотири, тридцять три. Я отакий ось верш, отакий я беру. Я не то, що я там реклама чи що. Вершковий я беру, ну, а так оце чумак. Я не знаю, це ж Херсонська, де вони зараз працюють, я не знаю. А ну дивимося, де той чумак. тридцять чотири гривні. тридцять чотири, а оце який? Так, а це тридцять один, щедро, да? Щедро. Щедро теж непоганий отакий ось маргаринчик. Зараз, зараз, зараз. А він чогось вершковий пожмаканий, іншої пачки немає, да? Немає. Ну, нехай цей чумак буде. Хоча ось дивіться, що це паска намальована? Це для випічки ж, мабуть, да? Диви. двісті п'ятдесят грамів, якраз, ну, особливий смак. Так, що я на нього дивлюся? Що це, корова, чи що я її там дивлюся і туди, і сюди. Поїхали.
Мене щось зацікавило, де масло. Я побачила масло за сто гривень, за дев'яносто дві. Со, так, Галичина. Це оте? Нічого себе, дев'яносто два гривня. Дорого. Значить, тоді треба ще пачку цього взяти, вісімдесят два відсотки. Це не, це не зіпсується. шістдесят п'ять гривень, хай буде. Знову нагребла, Бог зна скільки. Так, поїхали. Крабові палочки, преміум, дивіться. Це отакі. Знижка. Ой. сімнадцять дев'яносто п'ять. Надо взяти дві. Дві пачки. Я не, мене вже є, але я візьму. Можливо, зараз зелень, салатик якийсь зроблю. Так. Надо, наверное, и Ларисі взяти. Дві пачки. вісімнадцять гривень. Ось. Це ж недорого. Все, поїхали. Чути, як камні поклала. Чих, чих. Все, їду отак прямо, щоб ніде вже носом не встрявати через гарний ряд. Тут з-, взагалі потрібно бігти, так чи ні? Чи нормально? А, ви не, ви не встигаєте читати. Добре, я більш, більш повільніше буду йти, бо в мене ж і чоловіки є на каналі. Тому, ой, дивіться, який пупсерик. Гетьман, п'ятдесят дев'ять гривень. Пляшка красивіше, чим. Чесно кажучи, мені не подобається оце, що оцей героїзм, нашу війну на бутилках з водкою роблять. Чесно, мені це не подобається. Це, знаєте, якось такий, е, маркетинговий хід, але він неправильний, просто неправильний. Знову кажу, це моя власна думка. То зараз почну там писати. Уа, уа. А ну почом? Почом, що почом? А ну давайте подивимося. Ух ти, ёлки-палки, шістсот двадцять дев'ять гривень. Дофігіще. Так, десять, п'ятнадцять євро почти що. Ого, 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 а? А? Оцей, оцей коньячок ось синенький, тисяча триста сорок дев'ять, півтори стоїть. Ми в житті б його не купили, в житті. Сеточка дарила моєму Саньку на день народження такий коньяк. Гарний, гарний, дуже гарний. Я ж кажу, бачите, як і згадаю, що сам би ти зроду не купив. Крекери премія з морською сіллю. І чого це тяне в оцей відділ, де цукерки? Ой, щось народу все більше і більше, потрібно швидше прискорюватися.
Так, цукерки їли на е, поминальне. Зараз покажу Світоч. Я ж не подивилася, що вони, а немає. Темний шоколад. Мені не сподобалися. Темний шоколад не смачно. Так, пташине молоко. Ні, тут щось їх немає. Розібрали і все. Уже Київ вечірній, велика коробка триста шістдесят один, така середня двісті сорок три. От вам і ціна. Уже оці конті. Ви пам'ятаєте, як вони тільки пішли, і реклама була, такі мужики красиві, оголені до половини. Боже, всі хватали ці, от реклама пробила. А на самом деле, ну що там, печенина і таке суфле зверху. Хімія на хімії, не знаю, я ж кажу, що мужики там зробили <laughs> свою, як кажуть, роботу. Так, шоколадки. Шоколадки. І я бачила там десь у них реклама, а вже, мабуть, всі розкупили. Були шоколадки, оті по тридцять дев'ять гривень, що коштували шістдесят. Ну, вони імпортні. Вони імпортні. Наш шоколад набагато смачніший. Так, все, нам там вже нічого не потрібно. Що одна каса працює всього. Йолки, два моталки. Ні, сімнадцята ще працює, і дев'ятнадцята. Поїхали тут. Бо стояти в мене пельмені потечуть. А ну, ой, блін. Дивіться, скучає, сидить дівушка, нікого нема. Всі ж біжать галопом посередині. А ми сюди, а ми сюди галопом біжимо.